Ще рік минув. Коло хатини коза пасеться, а дитина і невеличке козеня у сіня граються, а мати сидить на призьбі коло хати та вовну з кужеля пряде. Аж ось і сам старий іде, з тіпочком тихо попід тином носив у город шапличок продать. Йому медяничок, а їй немудрую хустину. Собі ж несе на постоли ременю доброго. Спочинув та й каже: Доню, не журись, царя вже Ірода не стало. Чогось увечері наївсь, да й так наївсь, що й опрігсь. Таке й то мені сказали. Ходімо, каже, у свій гай, у свій маленький тихий рай. Ходім додомоньку, дитино. Ходім, сказала, та й пішла на Ніл сороченята прати, в дорогу синові. Паслась коза з козятком коло хати, а Йосип сина забавляв. На призьбі сидя, поки мати прала ті малі сорочечки. А потім в хаті поморщив добре постоли собі в дорогу. Та й зайнялись до сходу сонця. По торбині на плечі взявши, а дитину удвох в колисочці несли. То так, то сяк дійшли додому. Бодай не довелось нікому узріть такеє благодать.